I'm gonna have
Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні у нас огляд нового електровелосипеда Tiras F один. Це універсальний велосипед. Він має стильний та лаконічний дизайн. Посередині велосипеда вмонтовано двигун Middle Drive номінальною потужністю триста п'ятдесят ват напругою тридцять шість вольт. Перевагами такого двигуна є висока надійність та відсутність мотора в колесі велосипеда, що приводить до легкої заміни мотора та немає необхідності переспицьовувати колеса. А завдяки встановленню двигуна під кареткою досягається повне балансування самого велосипеда. Коробка, в якій міститься контролер та акумулятор, як і в інших подібних наших велосипедах, знаходиться посередині велосипеда, у його нижній точці. Акумуляторна батарея в цьому велосипеді типу літій-іон напругою тридцять шість вольт, ємністю тридцять дві і дев'ять ампер години. Ці акумулятори працюють при температурі навколишнього середовища від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів та витримують більше п'ятисот циклів заряду-розряду перед початком втрати їх початкової ємності. Також на коробці знаходиться замок запалювання та роз'єм для зарядки акумулятора. Індикатор стану заряду батареї в цьому велосипеді світодіодний. Він знаходиться на лівій частині керма. Поряд знаходиться чорний перемикач, який вмикає переднє світло. Посередині керма знаходиться велокомп'ютер на п'ятнадцять функцій, а поряд з ним червоний перемикач, що вмикає та вимикає контролер. Електровелосипед достатньо швидкий. Його максимальна швидкість сорок три кілометри на годину. При такій сві-, швидкості він споживає струм п'ятнадцять амперів і на одному заряді проїжджає відстань дев'яносто чотири кілометри. При підйомі на гору максимальна швидкість велосипеда двадцять один кілометр на годину і він споживає струм п'ятнадцять амперів. У велосипеда міцна, але легка алюмінієва рама розміром вісімнадцять дюймів. Передня вилка пружинна еластомірна з ходом сто міліметрів з локаутом. Колеса двадцять шість дюймів. Ободи двостінні алюмінієві протиударні. Покришки компас шириною два і один дюйма, універсальний протектор. Гальма передні і задні, дискові механічні. У велосипеда сім механічних швидкостей, ручки перемикання Shimano. У велосипеда комфортне сідло, комплект дзеркал заднього огляду, підніжка та багажник. Це зручний надійний велосипед. Замовити його можна на нашому сайті промол крапка ком крапка ю а або за телефоном, що ви бачите на екрані. Дякую за увагу!